Казочка, "Як звірята дощику раділи". Одного разу гуляв барсучок на галявині, аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився малий і пішов у хатину. Коли це чує сміх на дворі, визирнув, а то жабеня по калюжах стрибає і сміється. "А що ти робиш?" – питає барсучок. "Дощикові радію". "Та хіба ж дощику хто радіє?" – здивувався барсучок. "Та всі радіють, піди подивися". От барсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі дощикові радіє. Аж дивиться, зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. "Це ти дощикові радієш?" – питає барсучок. "А як же? Можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька і блискуча". Пішов барсучок далі. Чує, лисичка співає. Зайшов до неї та й питає: "І ти дощикові радієш?" "Звісно, адже квіточки мої швидше зацвітуть. Гарно буде біля хатинки". Йде барсучок далі. Ось їжачкова хата. Зайшов, питає: "А ти, їжаче, також дощику радієш?" "А вже ж, під час дощику можна цілий день книжки читати". Пішов барсучок до соснового бору. Коли чує, хтось під кущиком плаче, аж то мишка. "А ти, маленька, дощику не радієш?" "Де там, ні погуляти, ні повеселитися", – рюмсає мишка. "Та ж ні, навпаки, літній дощик для веселощів. Коли він йде, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах стрибати. Нумо разом веселитися", – запропонував барсучок.